Всім привіт! Показую нове надходження. Автомобіль вже в Україні, в наявності. Це у нас Skoda Octavia в кузові A7 2016 року випуску. Привезена зі Швейцарії з дизельним двохлітровим двигуном загальною потужністю 110 кВт 150 кінських сил. Автомобіль на передньому приводі. 192 тисячі оригінального пробігу, без пошкоджень, підфарбувань та жодних нюансів. Весь в заводському окрасі. Ось так він виглядає в такому гарному кольорі. По комплектації в нас максимальна LED-оптика, є адаптивний круїз-контроль, диски R16 205/55 з зимовою гумою, VIN-код. Так, наявний безключовий вхід, повний електропакет, дзеркала з підігрівом та складуванням. Салон в ось такому виконанні, накладки на пороги, спортивні сидіння, оздоблення тканина, датчики дощу, датчики світла, круїз-контроль, все присутньо, 192 тисячі пробігу, середня навігація, двохзонна кліма, підігріви сидінь, електрокришка багажника, два ключі. По салону зауважень немає. Задній ряд просторий. Є зйомний фаркоп, камера заднього огляду, подвійне дно в цьому шторка. Ось так виглядає все. Автомобіль весь, весь ціленький. VIN-код. Кого зацікавив такий автомобіль, за детальну інформацію звертайтеся за номером телефону. Телефон вказано в описі під відео. Всім гарного дня!